Привіт, друзі! Ви в мене на роботі. Ось така у мене робота, дивіться, бачите. Значить, я тут шию. І сьогодні у мене особливе, особливе замовлення. Це рюкзачок на виворіть. Тут ось така оздоблення у мене, бачите? Це рюкзачок для моєї онучки. Адже вона в цьому році йде в школу. І це рюкзачок не для основного, там для зошитів. Це рюкзачок для ходити на екскурсії там. Зараз я виверну і покажу вам лице. І ось, друзі, рюкзачок на лице. Ось таке оздоблення я взяла. Це були джинси такі, гарними такими стразами. Підібрала фурнітурку золоту, таку, ну, срібну. І ось так її пошила, ось такий рюкзачок, гарно ручки її зашила так крепко, щоб тут три строчки, щоб вона могла їх не прорвати ніколи. Гарно тут зашила. Рюкзачок невеличкий, він такий, ну, дівчинка в перший клас, вона у нас худенька, невеликий. Для того, щоб ходити, наприклад, взяти змінну обув, або, допустимо, кудись йти з подружками. Ну, такий рюкзачок для дівчинки, для моєї онучки. У неї скоро день народження. Моє завдання в цей рюкзачок накласти її до школи, то, що я ну, задумаю. І буде такий подаруночок її, буде ходити з таким рюкзачком. Друзі, заходьте на канал, підписуйтеся, замовляйте такі речі. Будьте щасливі та здорові. Пока-пока.